Перша гра показала, що команда має величезне бажання битися за результат. Я думаю, що нам не здалося, правда?
<laughs> Мабуть, не здалось так. Е, Всі хлопці розуміють, якій вони команді, е, який це клуб, які тут вболівальники, яка історія. Тому, звісно, що у нас немає навіть думк-, думків, да, таких думок, е, таких, щоб там не грати на всі сто. Тому я сподіваюся, що наступні ігри будуть такі самі по бажанню і по самовіддачі.
Контакт з уболівальниками відбувся. Це було незабутньо як для них, так і для нас. Згоден?
Так, це супер. Так, вболівальникам е, велике дякую, що ходять, підтримують навіть в такі часи, навіть е, те, що відбувається війна у нас в країні, навіть е, тому, що такий клуб, як Ворскла, грає в першій лізі, але вболівальники ходять, підтримують. Дуже дякую за це.
Кілька слів про Юксу, що це за команда.
Е, якщо чесно, не знаю, бо там нова команда, здається, у них е, буде матч, побачимо.
Дякуємо за цей коментар. Слава Україні!
Героям слава!